Під час повені на початку зими у Сваляві сильно підмило лівобережне берегоукріплення. Минуло півроку, а дамба, яка захищає місто, до цих пір не відновлена та продовжує нести у собі небезпеку прориву вже при наступній повені. Чому свалявці досі не вирішили проблему і як їм бути далі, дізнавався Олександр Поліщук.
Під час весняних та осінніх повеней річки руйнують все, що трапляється у них на шляху. Зокрема, тут у Сваляві під час останньої повені сильно підмило ось це берегоукріплення, яке захищає місто від водної стихії. Але цей щит Свалява скоро втратить, адже навіть невеликий дощ спричиняє зсуви ґрунту на цій дамбі.
Міська рада вже тривалий час переймається цим питанням, адже близько 200 метрів берегоукріплення у цьому місці сильно підмило. Колись металева сітка тримала землю та каміння, запобігаючи зсувам. Тепер сітка висить обірваними лантухами, а земля зсувається навіть тоді, коли хтось проходить зверху по дамбі. По хребту проблемної ділянки берегоукріплення проходить бетонний паркан сусіднього підприємства, який в одному місці фактично висить у повітрі. Його довелося прив'язати тросом, щоб бетонні плити не впали у річку і не потягли весь паркан за собою. Але це все тільки наслідки. На думку міського голови, першопричиною є острівець, який тут утворився під час повені наприкінці 90-х років. Цей острівець і розділив русло річки навпіл.
Природно зроблений острів, який і робить це наше місце берегоукріплення проблемним. На мою думку, якщо б в ті часи влада подбала про цей острівець, якого не повинно бути посередині річки Латориця в місті Свалява, то і не було б проблемних питань з берегоукріпленням. Я думаю, багато тут коштів не потрібно, досить острівець якось пересунути в сторону берегоукріплення, і в нас вийде чудове берегоукріплення. Тобто повернемо русло, головне русло річки Латориці там, де воно повинно бути, де зараз стоїть острів.
Здається, ось воно рішення і залишається тільки зробити, але все, як завжди, впирається у брак коштів. Місцевий бюджет такого навантаження не витримає, каже міський голова Сваляви.
Місцеве самоврядування не в змозі це зробити самотужки.
Якщо залишити поза увагою проблему цього берегоукріплення, то вже найближчої повені, каже міський голова, ця ситуація матиме негативні наслідки для мешканців Сваляви. Наразі ж залишається знайти кошти, аби попередити проблему.